Мені цікаво, ви знімали кліпи ще в Новояворівську.
У мене таке враження, знаєш, типу, що брали таку штуку так.
Да. Да.
Ну, в принципі, воно таке і було. Там мені сьогодні показали камеру Зайковського.
Не дуже трешові такі.
Реально, то така штука, ну, от таке.
Треба крутити ще й, так?
Да?
Київ 16 УЄ – камера, на якому почав знімкувати автор. Плівка 16 мм, напівпрофесійна. На зйомках кліпів для Скрябін не працювала. Красногорськ-3 – основна камера режисера. Напівпрофесійна, найбільш поширена при створенні артхаусного кіно у кіноклубах. Кінор 16 СХ – професійний апарат. На телебаченні використовувалась для репортажу. Останні кліпи режисера зняті цією камерою. Для формату, в якому працював режисер, така камера була занадто професійною. Не вдавалось досягти потрібного зображення із-за невеликої якості плівки та архаїчному процесу переводу зображення з плівки в електронну версію. В середині 90-х інфраструктура 16-міліметрового кіновиробництва була зруйнована, і режисер перейшов на інший формат.